28 листопада в актовій залі управління АПК вільних місць не було. Футбольна громада Уманського району підводила підсумки і вшановувала героїв сезону 2014 року. З почесних гостей на святі були присутні голова Уманської районної державної адміністрації Ярослав Скус, голова Уманської районної ради Олександр Дячук, голова Федерації футболу Черкаської області Володимир Фощій, директор ПОСП Уманський тепличний комбінат, президент ФК УТК «Ятрань» Микола Гордій, керівник фермерського господарства «Базис» та футбольної команди «Базис» Володимир Осадчий, перший заступник голови Федерації футболу Уманського району Igor Sobolenko, керівники господарств, тренери, футболісти футбольних команд Уманського району, тренери та учасники чемпіонату України з футболу серед жіночих команд Вищої ліги ФК «Ятрань Базис», тренери та футболісти, учасники чемпіонату Черкаської області серед команд Вищої ліги сезону 2014 року.
Вищій лізі за 5 сезонів, які команда виступала в чемпіонаті у вищій лізі.
Це футбольні команди «Базис» та УТК «Ятрань», представники спортивної громади Уманського району та вболівальники.
Сезон для Уманського районного футболу був не просто яскравим, а надзвичайно яскравим, насиченим, багатими цікавими подіями. І деякі факти я просто вам нагадаю, тому що тут присутні всі їх чудово знають, тут байдужих людей немає. Ну, хочу сказати, що вперше в історії Уманського району одночасно дві команди були представлені в вищій лізі чемпіонату Черкаської області. І обидві команди не просто були представлені, а продемонстрували чудову гру і гарний результат. Базис грав не як дебютант, а демонстрував зрілу гру, привернув увагу як і вболівальників, так і спеціалістів, і посів, як для першого сезону, пристойне місце. Надіємося, що наступного року буде продовження. А УТК «Ятрань» повторила найвищі досягнення в історії Уманського районного футболу, тому що «Ятрань» на початку 2000-х років теж була срібним призером, і цього року це була повторена ця вершина. І жіноча наша команда «Ятрань Базис» була представлена у вищій лізі чемпіонату України серед жіночих команд. Причому посіла четверте місце, це почесне місце, це найвище місце за 5 сезонів, які команда виступала в чемпіонаті у вищій лізі. Крім того, жіноча команда представлена була і в національній збірній. Це вперше для нашого краю гравець, футболіст, в даному випадку це капітан жіночої нашої команди Анастасія Скриніна, отримала запрошення до національної збірної. І хочу побажати, я думаю, від вашого імені, щоб Анастасія змогла закріпитися. І це слава і нашого району, і нашої області, і всіх тут присутніх. В цей важкий час вдалося нам зберегти в цьому сезоні 20 команд чемпіонатів Уманського району, які змагалися в двох лігах. І причому ми зберегли не лише кількість, а я думаю, що мене підтримують, зробили наступний крок в якості. Тому що чемпіонат в обох лігах був надзвичайно цікавий. По 5-6 команд боролися і за чемпіонство, і за комплекти медалей. І навіть ті команди, які цього року були нижче середини турнірної таблиці, вони давали справжній бій грандам, фаворитам нашого районного футболу. І до останнього туру більшість результатів були непрогнозованими.
Ну і закономірно, ну як закономірно, тому що підсумковий результат не завжди закономірний. Команда «Базис» Городецького зробила золотий дубль, з чим ми також вітаємо. І хочу привітати всіх призерів чемпіонату району і всіх учасників, тому що участь в чемпіонаті району – це не лише медалі, а емоції, задоволення, які ми отримали на протязі року. Цього року ми вперше започаткували чемпіонат району з міні-футболу. Він дав такий поштовх, імпульс тому сезону яскравому, який ми з вами прожили. Також вперше ми започаткували чемпіонат району серед ветеранів. Він теж пройшов цікаво, і все це, я надіюся і сподіваюся, що ми наступного року збережемо і будемо старатися примножити і зробити наступний крок. Бажаю вам удачі, наснаги, здоров'я і зустрічатися на футбольних полях, зустрічатися на трибунах і отримувати гарний настрій від побаченого, від перемог наших команд.
Урочисто відбулося нагородження команд, що вибороли призові місця в першості та чемпіонаті Уманського району. За третє місце і бронзові медалі отримала команда «Рубін» село Городниця, тренер Манєров Максим. Друге місце та срібні медалі у команди «Сокіл» СМТ Бабанка, тренер Андрій Склярук. Звання чемпіон та золоті медалі Уманського району в першій лізі сезону 2014 року отримала команда села Полянецьке, тренер Руслан Шмалюх. За третє місце відповідно отримали бронзові медалі команда «Іскра» села Сопківка, тренер Віктор Устенко. Друге місце та срібні медалі команда села Паланки, тренер Максим Гончарук. Звання чемпіона та золоті медалі Уманського району у вищій лізі сезону 2014 року отримала команда «Базис» село Городецьке, тренер команди Сирота Віктор. Грамотою Уманської районної державної адміністрації нагородили Олега Андрощука, Аркушу Анатолія, Баланюка Артема. Листом подяки Уманської районної ради нагородили старшого тренера футбольної команди «Бази» села Кочубіївка Сергія Янчука, старшого тренера жіночої футбольної команди «Ятрань Базис» Володимира Пею та капітана жіночої футбольної команди, гравця національної збірної команди України Анастасію Скориніну. Нагородили і переможців традиційного турніру з футболу «Золота осінь 2014» на призи «ФОК Колос» Уманського району та з нагоди Дня працівника сільського господарства і продовольства.
Я глибоко переконаний, і це так є, що ваш район, Уманський район, є флагманом сьогодні саме розвитку масового футболу. І сьогодні з цієї трибуни хотів би всіх без виключення, хто тут присутній, подякувати за ту плідну роботу, яку ви робите на благо розвитку <clears throat> нашого черкаського футболу. Дуже вам вдячний, преклоняюсь перед вами за вашу роботу, за вашу працю, за ваші успіхи. І, звичайно, зичу вам в наступному році нових звершень, нових висот і нових успіхів. Саме Миколі Васильовичу, і не тільки йому, і Асадчому Володимиру Олексійовичу, Дуже велика подяка від виконкому Федерації футболу Черкаської області, в тому числі, що вони зробили таку спортивну інфраструктуру у вашому районі, що сьогодні саме в цьому напрямку роботи Уманський район є саме найкращим в нашій Черкаській області.
Володимир Фощій вручив почесну відзнаку Федерації футболу України за значний внесок у розвиток спорту та футболу в регіоні директору ПОСП «Уманський тепличний комбінат», президенту футбольного клубу «Уманський тепличний комбінат» Миколі Васильовичу Гордію та грамоту Федерації футболу України Валентину Гончару, спеціалісту відділу Уманської районної державної адміністрації. Почесною відзнакою Федерації футболу Черкаської області нагороджено голову фермерського господарства «Базис» Володимира Осадчого, головного тренера ФК «Ятрань Базис» Володимира Пею. Грамотами та подарунками Федерації футболу Черкаської області було нагороджено кращих вчителів фізичного виховання, тренерів футбольних команд сіл, інструкторів при сільських радах, які втілюють у життя та пропагують футбол як вид спорту в Уманському районі. Аркуша Анатолій, вчитель фізкультури Сопківського НВК, Сушкета Володимир, вчитель фізкультури Іванівської ЗОШ, Горбатюк Ігор, тренер команди села Дмитрушки, Шмалюх Руслан, тренер команди село Полянецьке, Герші Константин, тренер команди село Колодисте, Склярук Андрій, тренер команди СМТ Бабанка. А на завершення свята відбулося нагородження керівного складу, тренерів та футболістів футбольного клубу УТК «Ятрань» за друге місце в чемпіонаті Черкаської області серед команд Вищої ліги сезону 2014 року. Так були нагороджені гравці футбольного клубу Продиус Євгеній, Московський Артем, Троян Сергій, Баланюк Сергій, Коломієць Сергій, Гончаренко Роман, Потапов Роман, Думенко Дмитро, Казанюк Олександр, Малютін Микола, Авраменко Богдан, Трифонов Олег, Фещенко Михайло, Павленко Михайло, Ткач Андрій, Горобець Віталій, Швець Віталій, Їжаченко Євгеній, Мельник Руслан, Стеценко Максим, Маткевич Анатолій, Дудник Святослав, Казанюк Дмитро, капітан команди. Відзначили керівництво та тренерський склад, лікар-масажист Дудник Дмитро, адміністратор команди Соболенко Ігор, начальник команди Їжаченко Василь, виконавчий директор клубу Гончар Валентин, головний тренер клубу Їжаченко Олександр, перший віце-президент клубу Гордій Андрій Миколайович, президент футбольного клубу Гордій Микола Васильович. Завершилося свято гумористично-поетичним подарунком колективу УТК «Ятрань» від вболівальників дружньої Маньківщини, які щиро вболівали за тепличників, були присутні на нашому стадіоні в Паланці на всіх домашніх матчах.
В Маньківському районі є ваші фанати. Дозвольте від них вас також привітати, бо грають за Ятрань Фещенко і Пава. Один енергійний і другий красава. На ігри в Паланку приїжджаємо постійно і на ваш стадіон поглядаємо мрійно. Приємно дивитись на гру, що на полі, і заздримо трішки ми вам мимоволі. Тренує команду Олександр Єжаченко. Хоча дасть ще фору молодим він гарненько, ще граючим тренером може він бути, і не одного голкіпера зможе ще взути. У воротах чорнявий Женьок Прудеус. Настанови гравців він мотає на ус. Керує у захисті голосно й вміло, відбиває м'ячі і парирує сміло. Йому помагає московський Артем, вони воротарський складають тандем. Капітаном команди є Дмитро Казанюк. Любому на полі загне він матюк. Чи то свій гравець, чи суперник, суддя, словечко із перцем знайде до пуття. З ним в захисті грають Думенко й Троян, Темчишин, Маткевич і Мельник Руслан. Нікого не пустить Гончаренко Роман, то ляже в підкаті, то піде на таран. І ще є один, це Стеценко Максим. За 37 пропущених, ай-яй-яй вам усім. Але ж і м'ячів ви командам набили, якщо хто не знає, 84. 23 з них наваляв Саня Козанюк. Це старший брат того, що вставляв матюк.
Про Сашу сказати усім можу щиро. У області кращий. Грає легко і красиво. Він виведе пасом і здалеку вдарить. Когось він пожурить, а когось і похвалить. Справжнісінький лідер, що тут казати? Але і про інших потрібно сказати. Це ті, що крутили супернику м'язи, щоб не лізли у центр чужії зарази. Малютін Микола й Коломієць Сергій, Віталій Горобчик і Ткачик Андрій. Дудник й Авраменко теж в центрі грають, для Ятрані славу футбольну верстають. На вістрі атаки нападники юні, але не за віком вже стали розумні. Єжаченко Євген і Потапов Роман вводять защиту постійно в обман. Сергій Баланюк і Віталій, що швець, лиш чують, забили нехай їм вже грець. Є джокери два – Олег Трифа і Пава. Це той, що іванківський наший красава. Вітаю зі сріблом не лише я гравців, а всіх, хто причетний до цього творців. Гончар Валентин, Igor Sobolenko. Про їхню роботу теж знаємо гарненько. Ну і, звісно, також ми співаємо романси всім тим, хто у ТК «Ятрань» вкладає фінанси. Керівництво району, а також комбінату, без них неможливо платити зарплату. Знову виграли ми, тож давай но радій, бо веселий ступає до команди Гордій. Все це жарт, а серйозно, бажаю добра, здоров'я і миру, людського тепла, щоб гарних команд нас побільше було, від цього на стадіонах постійно гуло. Щоб здійснилися мрії і багато бажань, вболівайте далі за УТК «Ятрань». Слава Україні!
Ну, я думаю, що команда — це не тільки 11 чоловік, які перебувають на футбольному полі, а й весь колектив. І я хотів би дуже подякувати всім, хто приймав в цьому участь, тому що команда — це тренер, це адміністрація клубу, керівництво, всі рідні, хто підтримував, кохані люди, дружини. І я думаю, що команда — це, звісно, і вболівальники. Без них, без їхньої часточки, я думаю, що ми б не досягли такого результату. І в майбутньому, я думаю, що ми будемо радувати в подальшому більшими досягненнями і будемо йти до першого місця, тому що ми команда УТК «Ятрань».
Хочу з самого початку подякувати нашим керівникам, які нам допомогли в фінансовому плані, в психологічному плані здобути, я вважаю, таку нелегку перемогу в цьому чемпіонаті, як для нас. Ну, Подяка вболівальникам дуже велика, тому що без їхньої підтримки це було досить важко зробити. В цілому сезоном ми всі задоволені. Всім бажаю успіхів, здоров'я і саме головне мирного неба.
Чесно кажучи, як з'явився цей колектив, я не сильно сумнівався, що перейду в цю команду, адже ж дуже багато знайомих гравців, дуже амбіційна команда. І хотілося досягати з нею, хотілося б ще більших висот. Так що ми над цим працюємо, будемо працювати. Така наша футбольна доля, ми хочемо бути першими і ми будемо до цього йти крок за кроком. Хочеться окремо подякувати Миколі Васильовичу, Андрію Миколайовичу за те, що вони підтримують команду. Це в такий час нелегко, можна так сказати, але вони і душою, і серцем з нами. І я думаю, що гравці віддячують своєю грою і вболівальникам, і керівництву, намагаючись довести, що ми є єдиним колективом і граємо на радість своїх уболівальників. На майбутнє стоїть якби завдання, самі футболісти ставлять собі завдання, як мінімум, це не опуститися нижче, але в душі ми всі хочемо і будемо прагнути піднятися ще на сходинку вище і, звичайно, здобути кубок в наступному році.
Після офіційної церемонії отримання срібних медалей чемпіонату області 2014 року на колектив УТК «Ятрань» очікувало чудове сімейне свято. І вдалося воно, як і весь сезон, на славу, адже кінець – ділу вінець. Першим взяв слово в дружньому колі президент футбольного клубу УТК «Ятрань» Микола Васильович Гордій. Він вручив кожному члену колективу конверт із подякою за якісний сезон і, як завжди, по-батьківськи, тепло і мудро звернувся до гравців.
Спорт завжди дає впевненість, що ти не останній на цьому світі, що ти щось можеш у цьому світі. І от наша команда в цьому році довела, що вона дійсно може. І сьогодні ми зібралися дійсно сказати теплі слова про наших футболістів. Тому було дуже красиве дійство, яке сьогодні, дякуючи нашій владі, яка підтримує спорт в Уманському районі, яка пропагує, і повірте мені, це не просто при нинішньому фінансуванні, при нинішньому бюджеті. От все-таки наш Уманський район, ви бачите, дві команди в вищій лігі.
Гарні стадіони з'являються в нашому Уманському районі. Я ще хочу сказати, що ми в цьому році і в Родніковці посіяли, і зробили газон прекрасний. На слідуючий рік він буде працювати, цей газон. В першу чергу дякую нашій владі, особі Ярослава Владимировича, Олександра Олександровича. От, я думаю, що дякуючи цим молодим політикам, в нашому Уманському районі ще появиться багато гарних футбольних полів, які матимуть і хороший дренаж, і хороший полив, і хороший газон. Я думаю, і мої колеги теж в своїх селах почнуть робити свої маленькі футбольні команди. От, звичайно, я дуже вдячний Анатолію Миколайовичу, який почав значить, ідею, потім і створив клуб, от, який був «Ікар», а потім називався «Ятрань». От, ми постарались і так і сохранити, коли ми вже почали думати над нашою командою, і ми назвали УТК «Ятрань». Тобто, щоб була традиція, щоб вона не... От, після нас хтось буде теж старатись розвивати футбол, тому що це масовий спорт, ви знаєте, в світі це самий перший вид спорту. Дивлячись на вас, на молодих, здорових, гарних хлопців, є впевненість, що і нація буде здорова. Тому що я знаю, що спорт – це завжди, ви знаєте, дає великі надії, що таку націю не зламати.
Тож феєричний футбольний сезон 2014 року в Уманському районі завершено, а підготовку до сезону 2015 вже розпочато. Наступного сезону планується запустити в експлуатацію реконструйований стадіон у Родниківці. Є плани створити дублюючу команду УТК «Ятрань-2», що виступатиме в першій обласній лізі. Не полишають і мрію створити на базі Родниківки футбольний інтернат. Плани дуже розумні, продумані. Це свідчить про те, що УТК «Ятрань» живе не одним днем чи роком. І будемо вірити, що ці плани стануть реальністю.